На підготовче засідання в окружний адміністративний суд у Кропивницький прийшли представники відповідача Світловодської міської ради. Представник позивача, адвокат Ігор Слєсарєв, участь у засіданні брав онлайн. Суть позову зачитав суддя Роман Брегей.
Судове засідання у адміністративній справі за позовом Маліцького Андрія Івановича до Світловодської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення, поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу.
Світловодська міська рада сімнадцятого червня поштою направила до суду відзив на позовну заяву, сказала начальниця юридичного відділу Людмила Данилевська. Суд на момент засідання його не отримав, сказав суддя.
Сьогодні дев'ятнадцяте. Ну, зрозуміло, що ми його ще не отримали.
Адвокат Роман Малюта повідомив, що договір про надання адвокатських послуг з міською радою Світловодська він уклав вісімнадцятого червня, звернувся до суду з клопотанням.
Я прошу надати мені е, моє законне право, час для ознайомлення е, з матеріалами справи, е, включити мене також, е, мої дані включити до доступу до електронної справи.
Суддя Роман Брегей оголосив у підготовчому засіданні перерву. У приймальні Світловодської міської ради кабінет міського голови нині зачинений. Табличка з іменем на дверях відсутня. Виконує повноваження голови нині Роман Домбровський. Його обрали секретарем міськради тринадцятого травня на сесії, під час якої двадцять троє з тридцяти шести депутатів ухвалили рішення про відсторонення міського голови Андрія Маліцького, розповів депутат міської ради Максим Бакуменко.
Причиною було те, що безліч незаконних звільнень, які потім було встановлено в суді, марнотратна розтрата бюджетних коштів, неврахування інтересів мешканців Власівки, сільських територій, а тільки зосереджена робота в нього була на місті Світловодськ. Фактично міський голова узурпував владу, не рахувався з думкою мешканців і депутатів міської ради. І це призвело до того, що ми вимушені були перший раз висловити йому недовіру. В подальшому наші дії було вимушено припинити дострокове повноваження міського голови.
Блокування роботи сесії Світловодської міської ради тривали з липня минулого року по травень нинішнього. На сесії вісімнадцятого квітня під час спроби ухвалити бюджет частина депутатів вимагали внести до порядку денного проєкт рішення про створення комісії з вивчення законності роботи міського голови Андрія Маліцького. Він наполягав на дотриманні регламенту міської ради, згідно з яким винести це рішення на наступне засідання. Після двох годин суперечок депутати покинули залу. Після відсторонення міського голови роботу ради розблокували, сказав депутат Максим Бакуменко.
Все, що відбувалося тринадцятого травня в сесійній залі засідань, було юридично обґрунтовано комісією з питань законності. За дві сесії розблокувалося безліч питань, які не вирішувались півтора останніх року.
Участь у голосуванні за відсторонення міського голови не брав депутат Андрій Кукса.
Мене і не запросили. Мені було і невідомо про те, що ну, про наміри депутатів. Я вважаю, що міський голова, обраний прямим таємним голосуванням виборцями громади. На мою думку, підстави для зняття повинні бути. Рада блокується, блокувалася на протязі десяти місяців. Міський голова скликав, намагався скликати вже в двадцять п'ятому році, мені здається, около п'ятнадцяти раз. Спочатку висувалися причини, що секретар не влаштовував, потім це було як підстава, що не такий бюджет, але як згодом виявилось, що і секретаря потім прийняли на роботу, аж вже в якості не секретаря, він, здається, вже на сьогодні радник, а бюджет був прийнятий і без жодних зауважень. Взагалі кошти, які були, яка, яка, якими громада могла розпоряджати, це в межах десь ста мільйонів. Якщо ви не розумієте, що, що відбувається, то мова йде про гроші. Напевно, так воно і є. Оскільки я, ну, на, наразі залишок цих коштів за місяць десь около двадцяти мільйонів, то як ви вважаєте. Вже розподілено близько вісімдесяти мільйонів.
Рішення про дострокове припинення повноважень Андрій Маліцький вважає незаконним і сказав, доводитиме це у суді.
Зараз я на лікарняному від шістнадцятого травня, зробив вже операцію і проходжу відновлення. Я не визнаю це рішення Ради, в якому було відповідно прийнято рішення з порушенням відповідно процедури, з порушенням норм, з порушенням Конституції України. І в позові я позиваюся про скасування відповідного рішення Ради і поновлення мене на посаді. Регламент Світловодської міської ради чітко визначає, як і закон про місцеве самоврядування, що виключне право скликати відповідно ради, проводити перерви а, або поновлювати роботу ради, виключне право належить Світловодському міського голови або у разі відсутності секретаря Світловодської міської ради. Я в тому бачу просто банально перерозподіл коштів по своїм забаганкам. Як приклад, їм заважало все для того, щоб не приймати бюджет в тому вигляді. І одразу перша сесія, яка пройшла там за п'ять, там, ну, за тиждень після мого звільнення, от, показала, що бюджет був прийнятий ідентичний, без змін. Це показує про те, що ну, надумані причини, які знаходили для того, щоб максимально дискредитувати мене особисто, для того, щоб мати якусь, якусь хоч підставу, для того, щоб е, якось в законну якусь обгортку завернути цю всю процедуру моєго відсторонення. Хоча по факту немає незаконних дій, немає порушень, це буде в суді як доказова база того, що депутати діяли в протизаконний спосіб.
Наступне засідання у цій справі відбудеться тридцятого червня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.